От така красота, друзі. І цибулечка пішла. Цибулечка пішла. Поганенько видно, звісно. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим захисникам. Весна по календарю вже прийшла, але по погоді ще поки така погода не дуже добра. Сьогодні у нас йшов дощ, тільки що це перестав, але хмарки, дивлюся, ходять, ходять воно. О, такі дощові. От, видно, вологи, звісно, дуже багато. От, хочеться вже працювати на городі, але щось трошки душа не стоїть. Не так, як кожен рік. Якось ті роки хотілося все розірватися і летіти бігом, там уже весна, бігеньки щось там картоплю доставати, щось там садити. Ну, на сьогодні щось воно якось трошечки не так. Ну, але ми будемо все робити, як і раніше, тому що хоч не хоч, мож не можеш, а потрібно. Тому що тільки праця, вона трішечки якось стабілізує. Понятно, що у моєму випадку дуже багато критики, але саме цікаво те, що тільки за сьогодні вже було 4 звернення від хлопців, і саме важко це все діло пропускати через себе, і коли ти цього не можеш зробити. Але хочу сьогодні пригласити всіх на прямий ефір. Сьогодні ми проведемо прямий ефір, Лесі Петрівни немає, з дівчатами покинули мене на произволяще. І сьогодні буду проводити прямий ефір, дасть Бог приїде Мар'яна Васильівна, Олег Кривенчук, тобто нашою командою проведемо прямий ефір, будуть лотерейка буде, як завжди, тобто проведемо. Зараз, я думаю, трішечки зробимо невеличкий огляд, пройдемося, розвіємось, все-таки роботу ніхто не відміняв і ми працюємо. Не можу після останньої поїздки трішечки настроїти себе, трошки розбитий стан, але все одно працюємо, і коли дивишся, все-таки часничок зеленіє, пташечки щебечуть, їдеш там на калюжах лебедів стільки багато. От тьощі щось я і зорав, кричала на мене: Серега, треба зорати, і нічого щось вона ще туди не посіяла. Ну то таке, значить, жде, поки уляжеться земля, да й дуже-дуже-дуже сиро. Так що прийде весна, прийде літо, дівчата Надюшка Сергійова, Надія Анатолівна почнуть тут копошитися. Не знаю, що це вони посадили, це в тому році якісь деревцятка садили. Я сюди зараз свого носа не суну, є дуже багато інших моментів. Ну, працюємо. Ожинку я вже показував. Ну, а так, поки воно повиносив трохи гною, хтось каже, свіжий гній це погано. Ну, але без гною нічого в нас не росло. Так що, друзі, по господарству все по старій накатаній схемі. Працюємо. Свинки на місці, Назарчик допомагає дуже добре. Я дякую йому, тому що реально останнім часом було дуже багато різної роботи. Сьогодні завів куботу, мотнувся, вивіз Ай, вітер дує, погано буде чутно, вивіз какашковоз. Какашковоз пустий, таранчуку на цій неділі не буде. Лесі Петрівни немає, але я думаю, що Леся Петрівна. Так, щось телефон у мене заглюкав. А, Леся Петрівна приїде, то ми з понеділка зробимо речі і заріжемо свинку, можливо, навіть на цю неділі дві, тому що є трохи моментів і є трохи роботи. Так що не звертайте увагу, працюйте, не опускайте руки, тому що реально треба працювати. І ті люди, які займаються, дивлюсь на себе як на наркомана. Очі як у китайця, очки зняв, зразу жмуришся, ще ця весна, трошки є свої моменти. А от дівчата за кнурями, весна, весна прийшла, весна красна. По бройлерам ми вчора з вами важили, ті, хто зі мною, можливо, брали, також зможуть зорієнтуватися, як вони там ростуть чи ні. Мішечки свинок смалить, хтось там питав, зніміть відео, до відео тут уже десятки, як ми смалили з мішковиною і чому я розпочав смалити з мішковини. Ну, це все залежить від того, чому така ситуація була. Ай-яй-яй, а тут дівчата, весна прийшла, гудять усі, в клітки срач, да, дівчата. Сьогодні дзвонила до мене одна дівчинка із Баришівки, о, хоче свинку на плім'я. Ну, я кажу, я таких не цю. Якщо вона захоче, то ми її, що там таке? Ми її видам, щось виберемо із цієї групи. Якщо людина дуже сильно хоче, то я думаю, що ми свинку візьмемо отсюди. А можливо, хтось хотів би, щоб ми таку свинку розіграли в лотерейку. Якби... Та ну просто я не знаю, а як виграє та людина, яка не, їй не треба та свинка, що тоді робить? Я якось, ну, не знаю, як правильно поступити. Це у нас усі дівчата, і я думаю, що якусь дівчинку ми могли б якось би і розіграти. Ну, не дуже хочеться це все діло якось зробити, тому що таке там людина виграла продуктовий набір, ти його відправив, да і все. Так що зараз ми пройдемося ще трішечки, я ж кажу, господарство ніхто не відміняв, свиней почали смалити. Чому? Тому що реалізація салом була погана, це ще колись було давно, і ми вирішили зробити такий форс-мажор. Я колись у Полтавській області як робив, що в них там роблять сало з мішком. Ну і трошки, так сказати, розвіяти ситуацію. Ми зарізали і частково спалили мішок на свинки після того, як помили і положили кожному клієнту у пакетик іменно те й сало із мішковинкою. І вже люди на наступний раз писали, а немає у вас такого сала, як ви в прошлий раз нам положили? І отак воно пішло. Так що працюйте, не опускайте руки, свинарство ніхто не відміняв, по свиноматкам то окреме питання. На даний момент зараз зайшли до Глорії Мігеровни.
От, не забувайте, наскільки це вигідно чи не вигідно, ви повинні для себе прорахувати, що свинку повинні виростити, потім провакцинувати, тобто проглистувати, провакцинувати і спарувати. Ну, це пройде довгий період часу, і одна свинка, ну все може бути. Може вона не бути, не зробити все те, що для вас би хотілося. Тобто, якщо ви хочете зайнятися, то треба, щоб їх було ну, хоча б там пару-тройку штук, щоб можна було когось вибракувати. Так що, друзі, ну, якось так. Тобто, я не скажу, що я там суперпрофесіонал, але на своєму горькому опиті багато є різних моментів. І я думаю, що багато відео на Ютубі по цим всім моментам, які ми з вами знімали, і парування, і годування, і опороси. Ну, а також харчування свиноматок на супоросі, тобто і ремонт тих свинок. Ну, тут треба приділяти увагу і нікого не слухайте. Краще робити збалансовані харчі, давати нормовано. Тим паче, ви знаєте, якщо ви даєте 3 кг в день, там собівартість комбікорму хай там 12 гривень, це собівартість 36. Ну, от і считайте, якщо вам треба прогодувати свинку там 114 днів, помножили на 36, але ще посчитайте там умови, освітлення, обігрів, медикаменти, т.д. і т.п. Це тільки про годування. Ну, от якось рахуйте для себе, наскільки це воно вам потрібне. Так що, друзі, по бройлерам ростемо. Ай, засралася, да? Засралася наша Любанька. Любанька, так, хто пам'ятає, у нас було 3 свинки, але одна тільки залишилась. Бройлер росте, візуально видно. На днях ми знімали відосик зважування. Це вчора ми. Ну і видно, якщо їжу їдять, споживають. І я вам також би посовітував би, якщо ви хочете зекономити, то в першу чергу просто беріть, робіть самі свою зерносуміш, а не купуйте комбікорм і до нього додавайте кукурузу. Там кукурузи і так більше 40% вже є. Так що просто вникайте, з чого зроблений комбікорм, і самі балансуйте і по білкам, і по вітамінам, по мінералам, і по злаковим. Так що, ну, такий невеличкий обзор, а ми зараз з вами підемо і подивимося, що ж ми будемо сьогодні розігрувати в лотерейку. Я думаю, буде вам цікаво. Так що розіграш у нас буде в 20:00, десь з 20:00 до 23. Да? О, треба вже було б і покаструвати, трошки часу. Да? Тобто волонтери — це ті люди, які ніхрена не роблять, тільки збирають бабло і від них живуть. Ну, але, на жаль, у нас ми маємо вже що маємо. Вже маємо більше 10 тисяч доларів у мінусі. Ну, але я думаю, що ми з вами справимося і все буде добре. Але потреби хлопців ростуть, і ми будемо їх робити. І ті люди, які мені там пишуть про деяких блогерів, що вони також збирають, то хай як розпочали збирати, то хай йдуть уже по накатанні, а не один раз зробили, а всім відмовили. Безпосередньо знаю деяких Яким дзвонили хлопці, яким я давав телефони, координати, і їм просто відмовили. Ну, але все одно періодично щось там роблять для того, щоб зняти з себе відповідальність, що вони не за руський мір, а вони все-таки за Україну. Ну, але я вважаю, що ми, кожен із нас, повинен зробити все можливе і неможливе для того, щоб щось змінити і в першу чергу підтримати тих, хто віддає своє життя. Так що, друзі, також зараз заглянемо, що там наші Лесі Петрівни перепілки. Лесі Петрівни немає, зараз Надія Анатоліївна відповідає. От реально видно, підросли. Ну, перепілка — це взагалі штука така крута. Можна не тільки клітками тримати, можна також напольним методом тримати, але щоб потолки були високі, бо вони розбивають голови, бо вони літають. Так що перепілка реально це вже місячна. Я думаю, що Леся Петрівна буде закладатися ще. І, можливо, когось цікава перепілка така місячна, там по 45 днів, вона буде щось, можливо, реалізовувати. Так що можете написати мені на мій номер вайбері, номер вайбера і мої реквізити є завжди під відео в описі, а також є в закріпленому коментарі з самого початку відео. Саме проще, саме легше тримати перепілку. Не знаю. І хтось скаже, вона маленька, але це саме така штучка рентабельна і можна тримати. Якби не тримав свиней, можливо, перейшов би на перепілки і іменно не клітковим методом, а іменно таким <laughs> напольним. Ну, прикольно, я вам серйозно кажу. Ну, ті, що, звісно, несуться, як на несучку, то треба, звісно, тримати клітками, тому щоб яєчко скочувалося, все туди-сюди. А от іменно на відгодівлю 45 днів, 50, у вас вже тушечка така буде 200-250 грам. Курочки завжди більшенькі, дівчатка чи півники меншенькі. Ну, не так, як у бройлерів. Так що, друзі, погнали далі. Все-таки весна, весна це така штука. Свині воно гудуть. Ну і також свині це не трактор, трактор і теж ламається. І в залежності від клімату також у нього робота міняється. Ну а тварини вони також відчувають і зміну погодну, і теперішня ситуація, це і стреси, вони все відчувають. Так що, друзі, отак відео про все і не про що, як завжди від Шелудька. От. Думаю, що все буде добре. Ми сьогодні трішечки щось, може, назбираємо і трошки буде легше. То реально голова димить. По зерну це у нас чинчинарем, коти живуть, зерно ще є у нас, але склад пустіє. Буває, хтось з хлопців заходить і каже: "Боже, в тебе, Шелудько, пусто". Ну не пусто, тому що в мене є. І ще в мене 12,5 тонн кукурузи, і там тонна пшениці, що в Андрія у Паришкові лежить. Так що і так буває, підвозять періодично, ми міняємо, робимо, заготовляємо. Надо вже буде міняти матрицю на ГКМ 200. Вже є, нам, дякую, хлопцям прислали.
От, безкоштовно, хоч ми зараз фактично не знімаємо, так що Техномашстрою ця голова вже не знаю, скільки років у нас працює, поки нічого не робили. Саме головне не прогавлювати масло, це вже у нас короткою колбою йде. Ми тільки замовляли колбу, але ось недавно був у нас гавкнув подшипник на моторі нижній. Перепакували, дякую Саші Бородині, це все діло зробили. От наші інгредієнти. Тож пшеницю ми мелимо, соєву макуху мелимо, кукурудзу мелимо, ячмінь не мелимо. Ну і вітамінно-мінеральні добавки використовуємо Стандарт Агро. Хоч останнім часом телефонувала до мене Йозера. Йозера дуже класна контора. Ну, але я кажу, ну як я можу щось вам пообіцяти, якщо я працюю вже більше 7 років із Стандарт Агро. Так що мене все задовольняє. Ну, я не можу робити якісь експерименти. І як такової реклами у мене на каналі немає. Я можу тільки сказати про коптілку Древос, дегідратор, тому що дякую їм за підтримку реально. І те, що було, те, що ми робимо, працюємо. По коптильні взагалі питань не є. Я на ній не працюю, але вже ж скільки років, вже 3 роки буде, як малий служить, і він ще до війни він цим займався. Ну а вже потім переключилася Леся Петрівна. Так що працюйте. І якщо нема гранулятора, це не означає, що ви не можете тримати. Ви можете тримати і робити сипучку, і які б там би хотіли. На каналі в мене їх там вже, ну не знаю, десятки точно є. А ті, хто там годували отрубями і умнічають, <laughs> що завдяки новим полам запаха менше буде. Це бред сивої кобили, ще в залежності, як правильно зробити витяжки, тому що був у мене, приїжджав до мене один знайомий з Переяславського району. Йому прийшлося зробити демонтаж свого приміщення. Реально заніс заразу. По-друге, було дуже печально, тому що видержати не можна було. Ну, трошки неправильно зроблене і там свої моменти. Також мішечки ми купили для. Просто коли купляєш, купляєш 100 штук. Ми брали їх по 40 гривень мішок, плюс доставка. Так що мішків для смаління свиней хватає. Так що погнали в будинок. Так що, друзі, прибули. І хотів би зробити невеличкий анонс от наших лотерейок. Дякую Мар'яні Васильівні, дякую Віктору. От, десь він там виставляв сьогодні відео, він починаючий блогер. І поділюся в спільноті, він мені прислав отакі ящички. От, ці ящички поїдуть разом із, так сказати, з тим, що знаходиться всередині. Отакі ящички з ручечками, отшліфовані, скриті лаком, доволі прикольненькі. І у нас буде сьогодні лотів аж раз, два, три, чотири буде у нас продуктових. Дякуючи Мар'яні Васильівні, дякуючи Лесі Петрівні, дякуючи Віктору, White Crystal і інтернет-магазину Корвет. Так що у нас сьогодні є, зараз ми покажемо, продемонструємо, що у нас тут є.
От. Так, зараз переведемо на камеру. От такі у нас будуть ящички. Так що у цьому ящичку у нас є сальна мазанка. Це навіть не знаю, що це таке. Мар'яна Васильівна принесла щось таке печінкове. Це генеральське сало копчене, оселедчик від Лесі Петрівни, консерва з товстолобі від Лесі Петрівни і кров'янка в банці від Лесі Петрівни і калганчик від тьоті Каті. Ну а також пахучечка White Crystals. Тут, в принципі, те саме, тільки йде така печінкова ковбаска. Ковбаска, це Мар'яна Васильівна з роботи принесла. Не знаю, як вона правильно називається. Також є оселедчик, також є консервочка, кров'яночка і пахучечка White Crystals. Ну, ці два лоти у нас однакові. Ну, а цей лот у нас також такий два шмати конкретних генеральського сала, завакумованих, копчених, калганчик під почеревинку, також отака, я так розумію, це печінкова штучка якась, і пахучка White Crystals. Ці всі три лоти будуть їхати з ящичками. Ну, я думаю, цей також поїде із ящичком, дякуючи Віктору. Ну, а також у нас буде лот номер 5. Це шелудьківська подушка, шелудьківська кружка, шелудьківська футболочка, подушечка і кружечка. Ну, а також пахучечка White Crystals. Це у нас буде п'ятий лот. І шостий лот у нас буде від інтернет-магазину Корвет. Набор отверток, рашпіль, надфіль там, тобто, і отакий наборчик Parkside ключиків від інтернет-магазину Корвет. Дякую, Санька. Ну, а також сюди буде йти пахучка. А також зможете придбати. Сьогодні ми виставляємо невелику кількість картин. Оці дві вишиті бісером ікони, вони сячені. Ми переробили тільки рамки, бо при транспортуванні мені підписниця, на жаль, не пам'ятаю, як її звати, вона поламалася. Також отакий оберіг ЗСУ у нас є. Є отакий Тарас Григорович Шевченко. Ну, якщо ми його нікому не продамо, <clears throat> я його передам у школу до Віруськи Сергійової. Є такі дві також ікони, вишиті хрестиком від Валентини. Так, і оце з Полтави. І отака картина, мозаїка від дівчини, дружини військовослужбовця. Так що приєднуйтеся до нас сьогодні в прямий ефір. Розіграємо. Для того, щоб розіграти, а правильніше прийняти участь в лотерейці, вам потрібно будуть в закріпленому коментарі, в описі буде номер нашої карти і буде мій номер телефону. Вам треба буде просто задонатити від 100 гривень і більше. Один номерочок буде 100 гривень, нічого не міняємо для того, щоб люди могли прийняти участь усі по максимуму. Тобто, якщо людина прислала 100 гривень, це буде один номерок, 200 це 2, 500 це 5. І таким чином ми будемо записувати. І в кінці розіграшу через програмку Randomizer проведемо лотерейку. Ну, а ці картини ви зможете придбати, якщо вас вони зацікавлять, ви можете написати свою пропозицію, і ми розглянемо, і, можливо, ви в нас її купите. Так що на цьому буду завершувати відео.
Всім дякую за перегляд. Приєднуйтесь до нас в прямому ефірі. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Разом до перемоги. Дякую всім.